Отже, я дочитала Манна, і, не дивлячись на дуже маленький розмір книжки, там щось порядка сто сторінок, мені є що про це сказати, і його щось забагато вийшло. Але першу половину книги я не могла розслабитися, бо все думала про цю ідею, точніше задумку, старший чоловік закохується в дитину, що нам про це скаже автор. І не дай йому Боже показати це як щось нормальне. А потім мені стрільнула думка, тут же так багато цього платонівського Федра. І про що Федр, я не згадаю, бо я його не те, щоб добре зрозуміла, щоб зараз щось пригадувати і згадувати в контексті от міжлітературному, от, точніше, міжтекстуальному такому. Але, і знову ж таки, моя пам'ять мене підводить, <laughs> тому я точно не скажу джерело, але то або переклад Платона неоплатониками, або ж так званою Флорентійською академією неоплатоників, або це робота одного з неоплатоників з посиланням на ідеї Платона. Словом, на мою думку, ключ до цієї книги сам Платон і його ідеї, які ми зараз знаємо як так звана платонічна любов. З того перекладу, що читала я, я добре пам'ятаю, що суть в тому, що і старший чоловік, і молодий юнак, а суть була саме про стосунки між чоловіками, платонічні стосунки між чоловіками. Так от, обоє отримують зиски від платонічної любові. І молодий юнак отримує їх більше, бо він отримує мудрість і знання, спілкуючись зі старшим чоловіком. І мова тут справді йде про спілкування, виключно спілкування не тілесне. А старший чоловік насолоджується красою і молодістю. І знову ж таки, виключно її спогляданням. Так от, в книзі насправді багато про красу і духовність, про те, коли головний герой говорить сам до себе і собі ж зізнається в любові до Тадзьо, який в тій частині книзі є все ще символом краси, Ашенбах називає це почуття порочним і божественним одночасно. І під кінець книги надається уривок з Федру, в якому ця думка розкривається, що воно то і порочно через пристрасть, яка неминуча, але без того митцю нікуди. І митець сам вибирає, чи піддаватись, чи ні. А Ашенбах у нас митець, так що, типу, тут про його вибір. Дуже мене зацікавив момент того, як Ашенбах по-справжньому зацікавлюється Тадзьо, коли бачить його ненависть до, як же так правильно сказати, щоб не забанили, до родини певної національності. О. Тобто бачить його, справ... його Тадзі справжні емоції. Я зацитую.
І коштовний витвір природи, здавалось, придатний тільки на те, щоб на ньому спочивало око, став вартий глибшого зацікавлення. І хоча Ашенбах називає реакцію Тадзьо дитячим фанатизмом, але ці його емоції вже виходять за рамки краси. Це все ще не про тілесне, але вже і не про красу. Краса тут наповнюється певним сенсом, який, як мені здається, її підсилює, принаймні для Ашенбаха. Ем, ще одним важливим героєм, а точніше героїнею, в книзі є Венеція, саме місто, і причому вона стає героїнею не тільки для нас, а і для головного героя. Він любить Венецію, він любить її красу, але він постійно говорить про гниль у Венеції. Гниль, гниль, гниль. І мені здається, що е, і сама ідея виключно платонічного кохання до краси оцієї, от, от, от все, е, в головному герої так само підгниває. Коли він, особливо, особливо, коли він починає переслідувати пацана з його сестрами по всій Венеції. Е, знову ж таки, я зацитую. Очманілий від свого почуття, забувши про все на світі, Ашенбах хотів тільки одного – ходити на зерці за тим, хто запалив його кров, мріяти про нього, коли його не було поблизу, і за звичаєм усіх закоханих нашіптувати ніжні слова його тіні. А що це було? А фіг з ним. А, так от, цей момент, він настільки для мене по тонкій кризі, що на останньому слові в мене аж серденько бухнуло. Бо якщо б останнім словом, чи то пак словосполученням було йому на вухо, там нашіптувати щось йому на вухо, то це вже прямий перехід в, телесні, в тілесність. Але автор залишає Тадзьо абсолютно недоторканим уявою Ашенбаха, принаймні його тіло. І це поки ок. Однією з найяскравіших сцен в усій книзі для мене стала умовна вакханалія, яка йому сниться. Вона тут як символ зречення Бога правильного, і я зараз не в контексті там, християнських або там язичницьких богів, я тут конкретно от Бог правильний, тут такі моральні устої. І цей сон, він є символом зречення цього правильного Бога на користь Бога неправильного. Тобто такого, заради якого відбувається масове злягання і криваві жертви.
Одразу перед цим Ашенбах дізнається остаточно, що влада Венеції прикриває пандемію, тобто заради прибутку, який не хоче втрачати, наражає життя дуже багатьох людей на смертельну небезпеку. І Ашенбах думає про те, а чи не піти і не розповісти матері Тадзьо про це, щоб врятувати їх. Але не робить цього. І тут мене накриває ще одна думка. Ем, я не можу зрозуміти, ну, чи її не розкрив автор, але ну, я, я думаю, що все ж таки я її просто не можу збагнути, бо мені банально не вистачає знань. Так от, Ашенбах декілька разів до того повторює собі, що Тадзьо не виглядає дуже здоровим і, скоріш за все, не доживе до старості. Можливо, це пов'язано з якимось архісюжетом, якого я не знаю, а можливо, це думки про те, що Тадзьо не сильно переживе і чи переживе взагалі самого Ашенбаха. Тобто вони зустрінуться в іншому світі. Якщо інший світ не постає тут саме як рай чи пекло, знову ж таки, в християнському розумінні, а просто як інша реальність, в якій, можливо, таких норм, яким підкорявся і які сповідував Ашенбах все своє життя, нема. А про те, які норми він сповідує, нам багато розповідає автор на початку тексту, і далі всередині там теж багато про його ці моральні якості і те, як він там пригноблює все антиморальне. Ну-ну, зараз дійдемо. Резюмуючи цей момент, умовна душа Ашенбаха ніби як зігніває і віддається, знову ж таки, умовному демону, але все це відбувається все ще в площинах, в площинах духу, духовності, моралі, називайте як хочете, але головне, що це все ще поза, позатілесна площина. Хоча, хоча, ми вже близько, я далі зацитую. Коли надвечір він, Ашенбах, ганебно йшов на зерці за ним, Тадзьо, вулицями, якими скрадалася гидотна смерть, неможливе, потворне здавалось йому можливим і сприйнятним, а моральний закон необов'язковим. Отаке. Моральний закон, тобто той умовний правильний Бог, вже стає необов'язковим. Окей, да, ми дійшли до цього. Дочитуючи, я не могла відкараскатись від раптового, зринувшого з глибин пам'яті словосполучення «помираючий раб». Це одна з незавершених статуй Мікеланджело, але зараз не про Мікеланджело, а саме про образи цих скульптур, саме про цього помираючого раба.
Цей образ мені поєднався з образами як Ашенбаха, так і друга Тадзьо. Сто відсотків це навіяно історією боротьби Тадзьо з його другом Ясю, боротьби в плані, ну вони там просто по-дитячому борюкали, щось не поділили і потім дралися чи щось таке. Ем, так от, цього Ясю автор називає рабом Тадзьо, і цей самий раб прагне його Тадзьо уваги. Рабом, звичайно, в переносному смислі, романтичному, якщо це взагалі вкладається в голові. Але так, ось це все «я раб вашої краси», оце з цієї опери. І Ясь, скоріш за все, теж бажає уваги Тадзьо і, можливо, змагається з іншими хлопцями за його увагу, але в той самий час якась частина його ще дитини вже ненавидить Тадзьо за те, що всі навколо так прагнуть його уваги і за неї треба боротися. І як би було легше, якби той Тадзьо був просто звичайним пацаном, а не притягував так усіх навколо. Але це все я, звісно, додумаю, просто тому, що мені здається, що образи Яся і Ашенбаха пов'язані. Я, я б навіть сказала, що вони запаралелені, просто на різних вікових рівнях, що говорить про їх різний рівень розвитку і розуміння себе, і відповідно своїх відчуттів, там, почуттів, як хочете. Але сама проблематика в цих образів і їх ставлення до Тадзьо, як на мене, цілком може бути схожа. Схожа. Все, я вже Тадзьо, Тадзьо, і мені вже схожа. Ем, Ашенбах помирає, і ми насправді не знаємо, чи причиною стала хвороба, чи переживання, про це нам не говорять. Почувався погано, прийшов на пляж, помер. Але, звичайно, звичайно, я поспекулюю про образність померлої душі, яка потягла і тіло на той світ. Так, все, я поспекулювала, мені стало легше, закінчуємо <laughs> цю всю епопею. На мою думку, в книзі багато чого закладено, дуже. Але мій мозок зреагував особливо гостро на дві ідеї, і вони різняться лише тим, що показав би Ростин. Якщо умовно встало серденько через переживання, то ідея в тому, що накритись можна і без тілесного, просто надумавши собі всякого. Але якщо б Ростин показав холеру, що зродилась у теплих болотах Гангу, то в ній я б побачила спасіння Тадзьо, бо Ашенбах явно скочувався і рано чи пізно перетнув би межу.
Е, щодо оцінки, я поставила п'ять зірок. <laughs> Текст офігенний. Але ось це ходіння по тонкій кризі в закоханості до дитини не дає мені цього зробити. І я навіть намагалась себе вмовити, що якби це був підліток, там сімнадцять плюс, якщо мені не зраджує пам'ять, в сімнадцять вже в той час людина вважалась дорослою, то не було б цього розуміння чистоти краси і закоханості ось цю красу. Ну, коротше, було б, була б інша проблематика, не настільки глибока. Вікіпедія взагалі каже, що прототипом цього Тадзьо був хлопець одинадцяти років. Але Манн мене помилував, ну, да, конкретно мене Манн помилував, е, і Тадзьо в книзі чотирнадцять. Але мені все одно дитина. І я, типу, розумію, що не так би сприймалась книга, ось це, там, закоханість у красу, але, ну, блін, давайте не закохуватись у красу, будь ласка, маленьких дітей. Ну, типу, ну, ні, <laughs> ну, не треба. Ну, типу, все. І я не можу, і мені все. Чотири зірки, тому що, тому що не треба закохуватись в дитину, навіть чотирнадцятирічну. Вот. І навіть платонічно, і навіть ніяк, бо я, я дуже нервничала, поки читала це все. І я розумію, що я дуже багато спекулювала в, в цих своїх ідеях, але я вірю в те, що коли автор віддає свою роботу, вона перестає бути суто його, і кожна людина, яка сприймає цю роботу, вона сприймає її через свою призму, через свої фільтри, через свій, через свою оптику. <laughs> Коротше, можете будь-яке підібрати пояснення, яке вам підходить. Ну, типу, власний досвід скаже вам більше, ніж, можливо, хотів або закладав автор, на мою думку. Тому я вважаю, що я маю право на своєму каналі висловити свої, які б вони не були недоречні думки, ваше право написати, що я какашка. Навіть такий глибокий коментар підвищить активність цього дуже активного каналу. Тож я вас запрошую. Ну, а загалом, мені здається, що все ж таки Манн вів до того, що Густав, тобто Лашенбах, він би з часом дійшов до цього переходу до тілесного, і вже не тільки би там хотів насолоджуватися красою, точніше, не тільки духовно хотів би насолоджуватися цією красою. Тому, тому для мене четвірка, але, але це дуже яскраві <laughs> чотири зірки, такі, що не скоро перетворяться на темні діри. Тому я рада, що в книзі з'явився цей психогог. Е, І все скінчилось для Тадзьо дуже добре. І Юля, з днем народження. <laughs> Це було для тебе. Я не знаю, твоя оцінка всієї цієї епопеї словесної буде найголовніша тут. Ще раз з днем народження.